Я сьогодні згадувала оці стосунки, я реально проснулася о 4:00 ранку, мені аж було, це такий от важкий тягар. От зараз рахуйте, скільки я вже 5 років заміжня. Ну, я від цих стосунків відходила так важко і так довго. Я місяць часу сиділа в хаті закрита, я не могла взагалі прийти в себе. У нас закручуються стосунки, але я живу в Італії, він живе там в тій своїй країні, плюс я їжджу ще в Стамбул, плюс що то на фабрики, плюс я ще їжджу в Україну, тобто моє постійне місце проживання в Італії, він там. І виходить, що в нас стосунки фактично вихідного дня. Потім ми якось почали більше бачитись, і більше, і більше, і більше. Він ще приїжджає до мене на місяць, ну мені неможливо було, я на той час працювала в компанії, я не могла так собі на місяць виїхати. Ну, хоча б десь 2 дні я могла собі, 2 тижні могла собі наплакати. Я приїжджала до нього, ми ходили до нього на роботу, збиралися зі всіма його друзями, ну, тобто, все було чарівно.